Доброго дня! В цьому відео покажу вам продовження ролика під назвою «Такого ще не було».
А далі повністю все пусто. Повністю пусто. Отут вона закінчується і все менше, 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 менше. А туди донизу і взагалі її немає повністю.
Сьогодні маємо вже 16 червня, і наші переживання, куди поділася малина, були марними, бо все-таки зійшла маравілла в нижній частині ділянки. Щоправда, заросла травою, треба прикласти сили, щоб посапати її. Головне, що з'явилася, а роботу ми зробимо, не боїмося. По висоті стебел є незначна різниця, внизу вона нижча, а доверху все вища і вища. Завтра на верхній частині ділянки буду братися за просапку і проріджування. Сьогодні маємо вже 18 червня. Малина набагато цікавіше виглядає просапаною, прорідженою і з зірваним листям внизу стебел. Ще залишилося повиносити ці купи зеленого листя і вирізаних стебел, і братися до тієї ж роботи, але вже на нижній частині ділянки. Маємо 21 червня. Зробили великий обсяг роботи в малинику, але хочу звернути вашу увагу, наскільки важливим є проріджування малини. Для цього залишив не до кінця зроблений рядок, щоб показати різницю між прорідженим і непрорідженим рядком. В проріджуваному малинику буде краще провітрювання, не розводитимуться грибки, відповідно будуть сильніші стебла і велика ягода. А це саджанці, які будуть реалізовуватися на осінь. 5 серпня з трьох верхніх секцій на нашому малинику зібрали вже першу ягоду, хоч зазвичай першу ягоду збирали лише після 20 серпня. А нижню частину лише почали підв'язувати до шпалери. Роботи ще багато, але підв'язку я люблю, тож робота йде швидко і легко. А на сьогодні, 25 серпня, на верхній частині ділянки збираємо малину вже повним ходом. Спускаючись нижче по рядку, червона спіла ягода закінчується, а потенціал зеленої ягоди радує і вражає. Бджоли роблять свою роботу. Думаю, що ягоду на нижній частині ділянки розпочнемо вже збирати з 10 вересня. Надіюся, ціна в тому часі буде цікавіша і вся ягода визріє до приморозків. Чи вдалося зібрати нам всю ягоду, покажемо вже в наступному ролику.